I think we all thought that we did the right thing, but it didn't turn out.
Так, привітик. Це знову я. Тобто бонжур. Я у Франції. У мене вчора скасували нічний рейс, перенесли на сьогодні, я стою сорокап'ятку. Сорокап'ятка – це сорок п'ять годин. Пауза. І я он пішки приперлася в Леклерк. Чому? Тому що, дівчата, хто пам'ятає мого е, військового з Америки гостя, він сказав, хочу, щоб ти собі придбала щось приємне. Іть? Так що, слухайте, я десь на паркінгу у Франції, він десь у Техасі, але зробив мене щасливою. Ну, коротше, що тут казати? Всіх, всіх з святом дурним цим. Так, це я. Знаєте, що я дуже святково роблю? І ви ніколи не повірите, я сама в це не вірю. Я міняю лінку. Зараз покажу. Зараз покажу. Я ніколи не думала, що я сама з доброї волі, без особливої потреби буду це робити. Але я це роблю. Ну, тому що треба щось зробити ж. Дія відбувається на паркінгу Амазона Є Т З. І ось дивіться, що я собі ну, придумала. Бачите, ось ця лінка. О, ось, ось вона яка. Ну, це не ок. Ну, це взагалі не ок. І в будь-який неприє... ну, мам... в будь-який непідходящий момент вона може або порватися, або Амазон скаже: Kateryna, з такою лінкою ти наші айфони нікуди не повезеш. Ну і от, так як я стою сорокап'ятку, і у мене була ось запасна, і я її вже виміряла, і вона мого розміру, тому що зараз тут закріплена лінка для тіра. Бачите, як воно тут он накручено з цього боку і з того боку. Тобто є різниця, да? Отакий тір, а мені сонце світить. От, отакий тір обв'язати і отаку мою машинку, яка хоч і велика, але із великих маленька. От, а знаєте, що я цю, чого я це роблю? Тому що я подумала, що мені потрібна <laughs> мотузка <laughs> на дачу для білизни. Або не на дачу, або е, натягнути, у нас же ж цей, натягнути її між будинками на Подолі і сохнуть бельё. Але, може, зараз не можна сохнути бельё на вулиці на рівні п'ятого поверху. Ну, менш з тим, коротше, оце я займаюся от такою фігнею, тому що мене нема що робити. Вся ця забавка у мене зайняла годину.
Ну, я от навіть перевірила по відео. І махалася більше всього, знаєте, з чим? Ну, зараз покажу. Он, бачите, випирає. Оце хтось запнув з тої сторони штуку від швабри, ну, віник від швабри. І він отам впав. От. І коли я це все отут от е, розпідляла, ця швабра почала сползати униз. Ну, але, коротше, я не змогла її дістати. Я, у мене інструменти, якими я користувалася. Ось молоток, ось ця щітка і, і, від швабри моєї. Я свою швабру он тримаю, де он вона у мене лежить. Я нічого ніколи не пхаю там назаду. І ось стара лінка гівняна поїбана, а у мене нова, красива, біленька і чистенька. Все, пішли робити розпаківку підарунків від Ріка з Техасу. Ну що, починаємо нашу розпаківку сьогоднішню. Слухайте, мені не можна давати вихідні, бо я, коротше, займаюся непонятно чим. Так, ось тут живе вже мій букетик. Ось це килимок, який я придбала. У мене не було, я не дуже їх люблю, але зараз захотілося. І він такий, бачите, автомобільна тематика. Ну, а тепер поїхали про головне. Так, ось це. Ось це така штука, це спрей для суглобів. Дуже я їм користуюся, у мене зараз. От навіть, щоб не збрехати, ось. Гріє, пече, лікує. Я його шукала саме у Франції, тому що у мене коліно, плече і все, і все болить. Коротше, це раз. До нього я придбала ось такі, це, як воно називається? Перцеві лейкопластирі. Чи як, як взагалі? Ось цієї фірми. Вона і бальзам у них класний, і самі вони патчі ці класні. Так, купила собі, я знаю цю фірму, я вже купляла її у Франції. Е, таке дів, дівчаче. І такий же крем для рук. От. Я вже його закінчила один тюбик і користуюся, буду користуватися зараз іншим. Далі, що у нас тут далі? А далі у нас вон сири купила, піцу, ковбасу, багет. А, ось! Я ж купила собі вазу. Це на дачу. Я потім згадую, <laughs> згадую, що о, а це я там купила, а це я там. У мене, до речі, з Франції дуже багато чого на дачі. І саме з такого матеріалу. Так що от, отакий от у нас сьогодні святковий день вийшов. Дякую Ріку Томпсону. Отак.